Зараз два.
Володимир Кушнір тренується та вдосконалює свої вміння. 22-річний спортсмен займається боксом вже понад 17 років. На перше заняття хлопця привела мама, коли йому було 5 років. Займатись професійно почав вже у старшому віці. В 13 років Володимир вперше став чемпіоном України.
За ці роки, тобто тренування, звичайно, було дуже багато і обставин, і періодів, коли там не хотілося йти на тренування, не хотілося займатися, але коли ти бачиш результат перед собою і коли в тебе є підтримка близьких, тренерів, людей, які в тебе вірять, то ти маєш, я собі розумів, що це моє і потрібно цей момент просто перетерпіти і йти далі.
Володимир – восьмиразовий чемпіон України з боксу та багаторазовий призер міжнародних турнірів. Боксер – майстер спорту України міжнародного класу. На чемпіонаті Європи в жовтні, що пройшов у Болгарії, спортсмен став бронзовим призером.
Провів три двобоя, вдвох одержав перемогу, в півфіналі боксував з спортсменом з Турції і посів третє місце. Зараз, поки, скажімо так, я відновлююсь, також є багато там травм, які потрібно залікувати.
Для здобуття перемог Володимир тренується майже щодня. Перед змаганнями у спортзалі хлопець проводить по 5 годин, відпрацьовує свої вміння у кілька етапів.
Спочатку було відбіркові змагання, участь в відбіркових турнірах, потім сам чемпіонат України, де завойовується путівка, путівка в збірну. А після того вже йдуть повноцінна підготовка. Іде, як правило, 2-3 етапи навчально-тренувальних зборів, загальна фізична підготовка, спеціальна фізична підготовка, тобто це в кожен збір по 3-4 тижні. Не дивлячись на те, що між цими зборами ще є шліфовка своїх напрацювань.
Навіть попри перерву в боксі та серйозні травми, Володимир продовжує тренування та впевнено йде до своїх цілей. Майбутнім спортсменам радить розвиватися всебічно.
В першу чергу їм потрібно більше приділяти часу саме тренуванням, займатися, розвиватись як і в спортивних напрямках, так і в школі, якщо вони займаються, щоб вони були не тільки там фізично силі, а й духовно, морально, тобто приділяли собі як, ну, розвитку. Що натхнення їм, це молодь, вони повинні, їхнє майбутнє, тобто в їхніх руках.
Зараз Володимир відновлюється та впевнено крокує до цілі боротися серед професіоналів на міжнародному рівні. Діана Волошенюк, Вадим Інжиєвський. Новини за день, телеканал ВІТА.